Вкрадений сніг. Степан Соляр. Частина перша. Одного разу напередодні Різдва кудись пропав увесь сніг. Остання купка зосталась під деревом горобини, гілки якого були рясно всіяні спілими ягодами. Цю купку снігу вирішили захистити двоє снігурів – брати Рудик і Озлі. До справи підійшли вони відповідально. Рудик не зводив очей з останнього снігу, а Озлі навіть червону в'язану шапочку одягнув на випадок, якщо стане надто холодно. Та день наближався до вечора. Втомилися брати та й поснули. «Прокидайся, брате!» – кричав Рудик, будячи сонного брата. «Прогавили ми злодія, вкрав він останній сніг». «Як так? Я ж лише на мить заплющив очі!» – вигукнув Озлі, озираючись довкола, наче сніг міг сховатись десь поблизу. «Що ж нам тепер робити? Без снігу ніякого Різдва не буде!» – схопився за голову в розпачі Рудик. «Ми мусимо впіймати цього злодія і повернути увесь вкрадений сніг», – заявив впевнено Озлі, поправляючи червону шапочку. «Ти це серйозно?» – здивовано перепитав Рудик. «Абсолютно!» В цей момент Озлі випромінював неабияку рішучість. «Але як ми це зробимо?» – допитувався Рудик. «Уявлення не маю», – розвів крилами Озлі. «Так і знав», – розчаровано опустив голову Рудик та за мить уже впевнено задер дзьоба, промовивши: «Треба із чогось починати. Знайдемо місце, де вперше зник сніг. Може, там щось і дізнаємось». Тож, зібравшись із силами, брати полетіли в місто в центральний парк, де вперше помітили, що сніг кудись зникає. Поки двоє снігурів шукали сліди злодія, що вкрав увесь сніг, у таємничому місці посеред лісу розпочався справжній снігопад. Це тепер було чи не єдине місце, де ще можна побачити сніг. В усьому іншому світі останній він швидко танув, не залишаючи навіть слідів. Панна в сіро-синьому вбранні прогулювалась парком, що розкинувся довкола самотньої вежі.
У світлі ліхтарів засніжені дерева, сніжинки, що кружляли у танку, підхоплені вітром, створювали казкове враження. Мимоволі панна і сама, дзвінко сміючись, закружляла. «Мій, тільки мій!» – промовляла вона, усміхаючись з якимось божевільним вогником в очах. Вежу і засніжений парк відділяла від лісу незрима межа. Жодна сніжинка не могла перетнути її. Без снігу місто виглядало похмурим, сірим і брудним. Кудись зникав увесь святковий дух, а на зміну йому приходив сум і відчай. Жителі міста більше не посміхались. Заклопотані вони не помічали нічого довкола, не вітали одне одного із наближенням свят, не купували подарунки, не прикрашали оселі. Без снігу люди втратили дух Різдва. І тільки маленькі жителі міста все ще не втрачали святкового настрою. Прикрашали свої гнізда, нірки, готуючись до свят. Хоча й вони без снігу сумували. Коли снігурі прилетіли в парк, то не впізнали його. Зазвичай у цю пору він гомонів життям, перед святковим настроєм, веселими піснями та вітаннями. Зараз тут панувала тиша. Звірі прикрашали свої оселі та робили це якось безрадісно. Не було звичних пісень, гомону, сміху. Раптом до братів підлетіла велика сова на ймення Оріон. Вона була наймудрішою птахою парку. «Вітаю, Озлі, Рудику!» – привітала вона почергово кожного. «Як пройшла ваша нічна варта? Нам дуже шкода», – сумно опустив голову Озлі. «Ми заснули, і останній сніг було викрадено». «Я так і думала», – кивнула сова, замислившись. «Не переймайтесь, це не ваша провина, ніхто б не зміг вберегти сніг. Але ми не можемо здатись просто так. Кудись той сніг зникає, і ми з братом дізнаємось куди», – вигукнув Рудик, випнувши груди вперед. Саме тому і прилетіли сюди. За чутками, сніг вперше почав зникати тут, у парку. Чи було щось незвичне при цьому? Ой, хлопчики, ви б облишили це! Та, поглянувши на рішучих снігурів, Оріон зрозуміла, що не вийде відмовити їх від задуму.
Так, дещо незвичне було. Сніг зникав рівномірно, розширюючись колом. Та з одного боку завжди зникало більше снігу, ніж з іншого. Це точно не просто так, стрепенувся Озлі, почувши першу вагому зачіпку у їхньому розслідуванні. І де саме зникло більше снігу? Згораючи від нетерпіння, запитав Рудик. Зі сторони старого міста. Але то небезпечна місцевість. Я чула, що з усіма, хто туди заходить, відбуваються всілякі нещастя. Оріон стишила голос, щоб звучав він більш зловісно, і, злякавшись, брати відмовились шукати сніг. А ті щасливчики, що повернулися звідти живими, розповідали страшні історії про жахливих монстрів, які живуть у тінях. Та брати Снігурі були не з лякливих. Подякувавши Оріон за підказку, вони одразу поспішили в стару частину міста шукати там слідів таємничого крадія снігу. Та як тільки вони перетнули незриму межу старого району, то наче потрапили в інший світ. Тут будівлі були невеликі, поверхи 3-4 не більше, із покритими черепицею дахами, у яких виднілись чималенькі дірки. Багато будівель були з розбитими вікнами, облущеними стінами. Здавалось, що ремонту цей район не бачив років 100, не менше. Вулиці тут пустували. Якщо не враховувати куп сміття та різноманітного мотлоху. Але зовсім не було видно людей, тварин. Схоже, також оминали цю місцевість. Не було нікого, щоб розпитати про крадія снігу. І що нам тепер робити? Запитав Озлі, приземляючись посеред тихого провулку. Нам не залишається нічого іншого, як пошукати якісь сліди. Рудик приземлився біля брата та одразу почав оглядати провулок. Що це було? Вигукнув Озлі, помітивши якийсь рух у тінях, та відповісти йому ніхто не встиг. Раптово тіні довкола снігурів ожили. Поглянули на них своїми жовтими зеленими очима. І перш ніж брати встигли злетіти, накинулись на них. Здавалось, сама темрява їх схопила. Вони нас з'їдять! Це тіньові монстри, про яких нас попереджали, із жахом пропищав Рудик до брата.
Озлі від страху говорити не міг, лише притримував свою шапочку, щоб не загубити. Вервечка чорних котів, а були це саме чорні, як сама ніч, коти, що схопила братів снігурів, неслась на повній швидкості. Аж довколишні ландшафти з'єдналися в одну розмиту пляму. Та раптово все зупинилось. Чорні коти вмить сформували ялинку із власних тіл. «Ось моя королево!» Низько вклонився один із котів, що досі тримав, затиснувши під лапами снігурів. «Ваші слуги знайшли ідеальні кульки для вашої ялинки». «Твоя правда, старший раднику, ці снігурі ідеально підійдуть для нашої живої ялинки. Негайно розмістіть їх там». Королева котів, як її піддані, була чорнішою за ніч, із блискучою шовковистою шерстю і акуратною золотою короною на голові. Сиділа вона на величному троні з гілок і барвистого пір'я. «Не бійтеся», – промовив старший радник до братів снігурів. «Нам потрібна ваша допомога у формуванні ялинки для нашої королеви. Розумієте, всі недолюблюють чорних котів. Думають, що в нас погана вдача. Ніхто не запрошує на свята, всі цураються. Тож цього року королева вирішила зробити Різдво тільки для нас, чорних котів. То це ви вкрали сніг? Набравши сміливості, запитав Рудик. Про що це ви? До них підійшла молода чорна кішечка, перед якою всі схилялись, як до цього перед королевою. «Принцесо, вам не варто про це турбуватись», – одразу промовив радник. «Краще готуйтесь до свята, що розпочнеться уже ввечері. Наша ялинка майже готова». Це означає, що ще не готова, тож вам, старший раднику, варто потурбуватись про це, зашипіла принцеса та вмить вже доброзичливо промовила до снігурів. А я в цей час трохи розважу наших гостей. Ідіть за мною. Сперечатись із принцесою ніхто не став. Тож незабаром снігурі залишились з нею наодинці. Мене звати Кіра, я принцеса чорних котів. А знаходимося ми в нашому царстві, катакомбах під старим містом.
Дуже приємно. Я Рудик, а це мій брат Озлі, все ще з острахом представився Снігур. Ти з'їси нас, так? Пискнув Озлі, сильніше натягуючи свою шапочку. Звісно, ні, дзвінко розсміялась Кіра. Розумієте, тут внизу дуже нудно, а на поверхні я буваю вкрай рідко, то не могла припустити нагоди почути цікавих історій від вас. Ми не знаємо цікавих історій, промовив писклявим голосом Озлі. Та не з'їм я тебе, зашипіла Кіра, показавши ікла. Та миттю взяла себе в лапи, мило посміхнулась і промовила. Ви ж на поверхні живете і можете літати? Точно можете розказати щось про зовнішній світ. Пробач, але в нас немає часу на теревені. Чи не могла б ти нас відпустити? Зрозумівши, що Кіра їм не загрожує, Рудик набрався сміливості. У нас з братом дуже важлива місія. Як цікаво! На мить очі Кіри засяяли зеленим світлом. А що за місія? Розкажіть, бо просто так я не можу вас відпустити. Особливо, якщо це щось важливе. Це дуже важлива місія. Озлі посмілішав. Та все ще трошки боявся, тож стояв позаду. Ми шукаємо того, хто вкрав увесь сніг, став пояснювати Рудик. Без снігу в усіх зник різдвяний настрій, і саме свято може не настати. Тож ми маємо повернути вкрадений сніг, поки не пізно. Як цікаво, промуркотіла Кіра, обдумуючи щось, і радісно промовила. Я вас відпущу, але за однієї умови. Ви візьмете мене з собою. Навіщо тобі це? Хіба ви тут не готуєтесь до свята? Щиро здивувався Рудик. Так, готуємось. Але що це за свято, коли ми ховаємось під землю, а не святкуємо із усіма? Гірко усміхнулась кицька, нервово смикаючи хвостом. Чорних котів не люблять. Вважають, що ми приносимо нещастя. Через це всюди проганяють. Саме тому я хочу піти з вами. Допоможу вам повернути вкрадений сніг і очищу недобру славу свого народу.
Брати заперечувати і відмовлятись від допомоги не стали. Кіра провела їх заплутаними тунелями катакомб і вивела прямо за місто. І що тепер? Який план? Поцікавилась кішка, прибираючи з голови павутиння. Поки нас не схопили твої родичі, ми якраз шукали якісь сліди, куди саме зник сніг. Розминаючи крила, потягувався Озлі. А, ну це легко. Я знаю, куди зник сніг, спокійно промовила Кіра, вмиваючись. Що? В один голос вигукнули брати Снігурі. Один з маминих слуг бачив, як сніг неначе відповзав до лісу. Тож, думаю, саме там його треба шукати.